Сьогодні в нас дев'яте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Прибули ось такі от невідомі особи на ось такому автомобілі та від'єднали мій будинок від електропостачання. Ой, перепрошую, від газопостачання. І сказали мені, що за мою громадянську позицію, за мою громадську позицію, за те, що я неодноразово повідомляла осіб прокуратури, осіб Національної поліції, осіб Генеральної прокуратури України про те, що Островська висвітлила в газеті «Красилівський вісник», що на галузь освіти було виділено двісті вісім мільйонів гривень, але не прозвітувала перед громадою. Про її неодноразові злочини, про те, що в місті Красилові особа Шевчук, який називає себе поліцейським, збив людину, жінку з летальним наслідком. Вона загинула на місці, залишивши двох неповнолітніх дітей. Про те, що ця особа, яка називає себе міським головою, неодноразово мандрує країнами Європи і досі не прозвітувала перед громадою, не надала звіт про ці мандрівки. А вона себе називає ще якимось делегатом. А тому вимагаю прибуття на місце події, на місце події керівника Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області Герасимчука, так як злочин катування строків давності немає.
Що за конфлікти?
Конфлікти не в нас, конфлікти в інших.
Це відключили будинок.
Повністю?
Да. Е,
А де?
Ви знімаєте?
розраховували, що вони за сьогоднішній
Да, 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 да.